От таку лісову казку ми зустріли по дорозі на Говерлу під час сходження 23 березня 2013 року. Дорога засипана снігом. Йдемо пішки від кордону національного парку.
І от від бази Заросляк друга колона вирушає до Говерли. На чолі в нас наймолодший учасник. Як ти називаєшся? Олег, а по батькові? Олександрович. Олег Олександрович іде спереду колони. А за ним дружно п'ятий вагон. Соснівка, Екомилосердя. Сумська область. Як настрій? Хто втомився? Хто відмовляється йти на Говерлу? Як останньому йдеться? Добре, чудово.
І от ми невеличкою штурмовою групою піднімаємося на Малу Говерлу.
Остання частина підйому.
І от ми на вершині Говерли. Наша штурмова група у складі 10 осіб піднялася на вершину Говерли.
Кого
Це наш шлях. Отак виглядають Карпати, хребет Чорногора. І розвіється хмара.